Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже й не для початківців. Сьогодні за сонячна погода. Залишився вдома. О, і в мене тут таке невеличке замовлення, простіше. Зробити, доробити на ворота якийсь там малюночок, о, придумати простенький там з листочками. О, сьогодні я буду це робити. Ось у мене накручені отакі бублики. Я їх вже давно накрутив. О, і треба виложити мені. О, зробив собі цей стіл такий длинний, тепер мені зручно. О. І треба виложити якийсь малюночок. О. Потім трошечки почистити, пофарбувати. О, і відвести своєму знайомому заказав. Так що так. Робота не складна. Всі бублики накручені по шаблону, всі однакові. О. Ну, там, де підігнути треба буде, де щось підрізати. О. Ще в мене є, ще туди будуть присутні. Зараз покажу, зайду в сарайчик. О. Де в мене тут накидані вони. Ага. Ось будуть присутні отакі листочки. О, бачите, між тими бубликами. Ну, я теж там десь в попередніх відео показував, як робити ці листочки. О, із 12 квадратика. Ось такі схожі на березові. Так що так. А зараз ми приступаємо до роботи, викладемо малюночок і глянемо, що з цього вийде. А потім вже будемо підрізати, підгибати і приварювати. Ну ось пройшло не так багато часу. Ось так виложив произвольно. Просто бублики всі по шаблоні накручені були. Ну, деякі підрізав там. О, ще осталося гарно обварити. Бачите, зачистити. І така буде вставочка в ворота, а з тої сторони там в воротах зашиватиметься металом. Так що можна пофантазувати, як вам завгодно. О, виложить, і буде краса. Верхушку я колись йому давно робив уже. Ну, а він каже, зроби мені ще на центр, ну, по центру, на воротах там. Оце таких треба штуки, дві штуки зробити. На одну половинку і на другу. Так що простіше не буває. Це я гусіну лапку відбивав на молоті. О. Ну, якщо у кого нема молота, можна так, як я показував, там накатати бубочку таку. О. Нагріли гарно кінчик, от, накатали бубочку, теж буде красиво смотреться. От. Я б, наприклад, так і робив би, але там на воротах, на верхушки і на заборі в нього то відбита лапка. То я колись дуже давно, років 10 ще робив. Так що прийшлося відбивати лапку. О, І робити так, щоб воно було під стиль. Ось покажу вам, коли я в 2003 році будував врем'янку, то ось таке просто квадрат 12, просто на вилки хаотично накрутив. О, головне, щоб були такі переходи плавні. О, і зробив таке перильце. О, таке перильце зробив. Ну, вже фарбувати треба. Тут вже давно ніхто не живе, а так, літня кухня. Хоча повноцінний будиночок. З гарячою водою, з грубкою, з туалетом, ванною, ну і те проче. Ніяк не доложу плітку, о, таки ж все-таки рук не вистачає. Ще треба купити, хоча б ці кусочки подолажувати. Так же само і оцей балкон робив. О, теж швидко-швидко, бублики з замовлення остаються завжди, коли замовляють. От, тоді було багато роботи, там 2005, 2006, 2007, 2008, ці года, о, було багато роботи. О, робив, що залишалося, то собі. Тому що не було коли мені займатися таким. От, можна було б і краще зробити. От, така скамейка. О, вже бачите, їй вже років 10, мабуть, вже дерево. Воно треба красити, і потріскалося. Ну, от так от. Так що отак. Все можна зробити, аби було б бажання. Аби було б бажання. А зараз піду закип'ячу собі чайку поп'ю. О, трошки відпочину і буду вже другу половинку робити. О, другу половинку вже піде швидше, тому вже не треба буде викладати той малюнок. О. А вже береш так, як по шаблону, шуруєш і все. Приложив, одрізав, підігнув. О, і все. Тоді вже піде швидше. Потім позачищаю, пофарбую і все. І готово в здачу експлуатації. Так що, кому сподобалося відео, лайкаємо, підписуємося і працюємо самі. О, тому що коли ти зробиш своїми руками, хто займається, о, то воно і приємно, і красиво, і ти цим дорожиш. Так що працюйте, розвивайте фантазію, нема нічого складного такого. Спершу буде косо-криво обиживо, а потім все буде добре. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.